Сьогодні у випуску «Ні курникам». Жителі Мошен та Яснозір'я продовжують боротися проти будівництва птахофабрики. Період літніх відпусток – сезон квартирних грабіжок. Як вберегти своє майно від злочинців? Поблизу обласного центру правоохоронці знищили плантацію елітної коноплі.
А провести екскурсію для жителів Мошен та Яснозір'я було вирішено на птахофабриці, що діє у селі Мирне Бориспільського району. Вона є аналогом підприємства, що планують спорудити у Черкаському районі. Незадоволені селяни мали на власні очі упевнитись в екологічності виробництва.
Перед посадкою ми стелимо солому три-п'ять сантиметрів.
Також гості мали змогу оцінити інфраструктуру села, подивитися, в яких умовах живуть там люди. Очільник області Юрій Ткаченко наголосив, саме завдяки інвестору селяни мають і роботу, і гідну заробітну плату. До сільського бюджету щороку надходить до мільйона гривень.
Ми приїхали, побачили взагалі інфраструктуру, побачили дороги, побачили, е, ідеш, е, елементарно, люди, люди утеплюють свої домівки. Да? Е, це е, коштує, і немаленькі кошти. Ми самі побачили, що є можливість, тобто є за що утеплювати.
По завершенню оглядової території птахофабрики та самого виробництва представники сільських громад Мошен та Яснозір'я тримали слово.
Трави покошені, парки гарні, самі майданчики чисті, ухожені. Кури також виглядять дуже, дуже гарно. Запахи є. Ну це виробництво. Ви зрозумієте, в коровнику, там, де вирощують бичків, також запахи.
А от сільського голову села Яснозір'я побачене не переконало. Жінка каже, повністю підтримує односельців, як і проти виробництва.
Потрібно, щоб було, показали якийсь переробний завод, щоб оці трупи, я побачила, де вони переробляються, щоб оцей гній, де він складується, щоб я його побачила, щоб я побачила, куди вивозяться оті стічні води звідти, і куди вони везуть, де ті поля фільтрації. Може б я поміняла б свою думку і донесла б до громади. Я цього не побачила.
Директор Старинської птахофабрики впевнений, з самого початку інвестор обрав неправильну тактику поводження з жителями сіл, де хочуть будуватися.
До цього доходити не повинно було. Все мало рішатися, ну у нас ми зараз будуємо шість площадок.
Зібрали тридцять-сорок активних людей, провели дійсно громадське слухання, люди робимо то-то, то-то, то-то. Що для нас робити? Робимо то-то, то-то, то-то. Все. І це не має виглядати як откупне.
Владці думку директора повністю поділяють, тож пообіцяли запропонувати інвестору спорудити один показовий пташник, показати людям його роботу. Потім, якщо громада не заперечуватиме, будувати далі.
Зловмисника викрили за два тижні після скоєного вбивства. У одному з черкаських ломбардів правоохоронці знайшли телефон жертви. Отримавши опис особи, яка принесла мобільний пристрій, правоохоронці вийшли на слід раніше судимого жителя Черкаського району. На його рахунку вже два відібрані життя. За це він відбув покарання п'ятнадцять років. Проте на волі знову взявся за старе.
В ході оперативно-розшукових заходів було встановлено, що даний злочин вчинив сорокадворічний житель одного із сіл Черкаського району, який раніше був засуджений за вбивство. Чоловік переховувався від правоохоронців у знайомих в одному із сіл Черкаського району. Його було затримано та доставлено до райвідділу міліції.
У ході допиту та слідчого експерименту зловмисник розповів, із жертвою познайомився на зупинці громадського транспорту, запропонував жінці прогулятися. Коли відійшли в безлюдне місце, накинувся на неї та почав зривати коштовності. Жінка чинила опір, тоді чоловік застосував силу. Він задушив жертву і забрав цінні речі, викрадене відразу збув.
Ну, сначала по- познакомились, поговорили, потом выпили бутылку вина. После этого предложил пойти на пляж. Ну вот, по дороге на пляж это все и произошло.
У скоєному чоловік зізнався, каже, убивати її не планував.
Скажем так, э, изначально целью не было убийства, но це произошло по ходу, ну, обстоятельств.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». За скоєне зловмиснику загрожує найвища міра покарання – довічне ув'язнення.
Під стінами Київського апеляційного господарського суду людно. Черкащани з плакатами приїхали підтримати підприємство, яке виробляє не лише якісну продукцію, а й дає понад шість сотень робочих місць.
Приїхали, щоб захистити наше підприємство від, від рейдерського захоплення. Е, Переживаємо за долю підприємства. Підприємство працює, е, виробляє продукцію, яка користується попитом. Працює шістсот п'ятдесят людей. І ми боїмося, що е, наше підприємство просто взя- візьмуть і знищать.
Віктор Михайлович на Ч П К пропрацював майже сорок років. Каже, тут відбувся як фахівець, а трудовий колектив став для нього другою родиною. Тож тепер вболіває за долю рідного заводу.
Нельзя, нельзя це робити. Треба, щоб підприємство все-таки осталось за людьми, які працюють на, на, і проживають в Черкасах.
Висловити свою громадську позицію приїхали й учасники бойових дій на Донбасі. Хлопці наголошують, підприємство забезпечує їх роботою, допомагає тим, хто нині знаходиться на передовій. Відтак вони не хочуть допустити його ліквідації.
Своє незадоволення висловлюємо з хлопцями через те, що ну, хочуть закрити завод, який реально допомагає хлопцям, які перебувають зараз на передовій, який годує наше місто. Ну, це багато місць робочих для людей.
Підприємство дійсно має кредитні зобов'язання як перед щодонедавна російським Альфа-банком, так і перед іншими кредиторами. Однак суд виніс ухвалу про початок ліквідації установи, не з'ясувавши її платоспроможність, наголошує юрист Валерій Макеєв, який відстоює інтереси трудового колективу Ч П К. Він стверджує, майна й активів Черкаської продовольчої компанії достатньо для погашення усіх боргів. Тож звернувся до вищої судової інстанції з проханням призупинити виконання рішення Господарського суду Черкаської області.
Разом з тим, я е, критично ставлюсь до того, щоб ми зараз приймали рішення, власне, зупинились на тому, щоб розглянути клопотання. Бо розгляд задоволення такого клопотання, воно е, призведе до, врешті-решт, е, порушення прав як і боржника, так і трудового колектива. У нас залишиться невирішеним питання, що з підприємством. Поки суд апеляційної інстанції буде проводити експертизу, у разі задоволення такого клопотання, буде продовжуватись процедура банкрутства в стадії ліквідації.
Вислухавши усі за та проти, судді взяли перерву, аби вивчити документи та вирішити, на чиєму боці правда. Тим часом трудовий колектив налаштований боронити підприємство до останнього, використовуючи усі законні шляхи, аби воно працювало і надалі.
Елітним сортам наркозілля – елітні умови вирощування. Кожен кущ обкопаний, обладнано систему зрошення та здійснювалось регулярне підживлення рослин добривами. Для цього зловмисники навіть встановили генератор, пробили свердловину, з якої добували воду для поливу, завезли сільгоспінвентар, обладнали душ та сторожку для охорони.
Співробітниками по боротьбі з незаконним обігом наркотиків М В С України в Черкаській області виявлено незаконний посів нарковмісних рослин поблизу міста Черкаси. Під час перевірки інформації було затримано трьох осіб, які займалися незаконним вирощуванням елітних рослин конопель на зем-, на землях Черкаського району.
Усього на ділянці площею вісімнадцять соток зростало двісті вісімдесят сім кущів нарковмісних рослин. Насіння для них привезли із Голландії. Засіяна коноплею територія перебувала під пильною охороною, але попри це її було виявлено та спільними зусиллями черкаських оперативників і представників самооборони знищено.
Ви знали, що ви охороняєте, і хто вас попросив?
Да, знав.
А хто попросив?
Е, ну, хлопці.
І що вони вам за це обіцяли?
Ну, грошову зар... ну, гроші.
В сумі.
В сумі від трьох до п'яти тисяч.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Охоронців поля затримано та доставлено до Черкаського райвідділу міліції. З місця події вилучено готову до вживання марихуану, каністри з добривами, рослини знищено. Наразі слідчі встановлюють власника незаконного посіву. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від трьох до семи років.
Красиво розмотую ізоленту.
Як на заказ прийшов. Устанавливать. Тільки знімаю наоборот.
Черкасець Валерій Орел із дружиною демонструють запис із прихованої відеокамери. Їм вдалося відзняти, як двоє молодиків та дівчина викрали з під'їзду ліхтар. Встановити відеокамеру біля своєї квартири людям довелося після того, як у будинку постійно ставалися крадіжки. Вхід до багатоповерхівки обладнаний домофоном, однак злодіїв це не зупиняє.
Почали пропадати в під'їзді батареї, пакетники почали пропадати. У нас така була ситуація, що встановлювали кухню. Поки знаходились мастера і ми знаходились в квартирі, у нас украли частину кухні.
Із записом викрадення Валерій звернувся до міліції. Там особу молодиків уже встановили. Обіцяють, зловмисники будуть покарані. Валерій же, маючи гіркий досвід, їхати у відпустку і залишати квартиру остерігається. Правоохоронні органи нагадують, щоб убезпечити житло від злодіїв, потурбуйтеся, щоб за ним за вашої відсутності хтось наглядав.
Перше, це потрібно товаришувати з сусідами і спілкуватися з ними, прохати, якщо десь від'їжджаєте ненадовго, щоб сусіди стежили за квартирою, або якщо родичі проживають рядом, просити їх, щоб вони навідувалися до квартири, вечорами вмикали світло, щоб злодії бачили, що дійсно хтось є на місці, забирали пошту з скриньок.
Перш ніж грабувати певну квартиру, злочинці відстежують, коли її мешканців немає вдома. Тому важливо створити видимість, ніби вдома хтось є. Наприклад, залишити випрані речі сохнути на балконі, доручити сусідці поливати квіти і вмикати вечорами світло. Правоохоронці нагадують про необхідність традиційних способів захисту. Грати на вікнах квартир першого поверху, міцні двері з кількома замками, домофон, сигналізація. Гроші та дорогоцінності найкраще залишати на збереження банкові або ж родичам.
Олега та Володимира призвали на службу наприкінці літа минулого року. Проте, прибувши у зону АТО, дізнались, їм зарплату з роботи не виплачують. Чому так сталося, намагалися розібратися родини бійців та військкомат, проте чіткої відповіді так і не отримали.
Я ухожу в армию, и мне никто не сообщил, что я уволен, что у меня закончился контракт. И выплыло то, что я уволен, только когда мы обратились, я и мой товарищ, о том, что нам должны платить зарплату на работе и сохранять наше рабочее место. И на суде выяснилось, что я уволился за два дня до ухода в армию.
Що сталося, хлопці дізналися тільки після повернення з зони бойових дій. Виявляється, вони звільнені. Дирекція повідомила, що у переддень відправки в АТО у них завершився контракт щодо працевлаштування. Бійців це здивувало, адже стверджують, вони ніякого контракту не підписували. А таке ставлення до них викликає лише обурення.
Просто що якось обідно, що ми там воюємо, ми захищаємо державу. А тут, що саме цікаво, вони нам прямо, прямо, в, прямо в очі кажуть, ми вас туди не посилали і нафіг ви нам надо. Вибачте за ругательство.
Роботодавець – приватне підприємство «Охорона сервіс» поновлювати бійців на посадах та виплачувати зарплату відмовився. Поспілкуватися із керівництвом підприємства нам не вдалося. За дивним збігом обставин на час приїзду знімальної групи нікого не було на місці.
Зараз він знаходиться в відрядженні, буде завтра. Да. Завтра і післязавтра буде на роботі.
Тож атовці вирішили шукати правду у суді. Юристи говорять, українське законодавство забороняє звільняти призваних до армії та зобов'язує зберігати робоче місце та виплачувати заробітну плату.
Підняти закон, бодай одна людина розумна була, почитала, що це не вони платять, виплачується це із бюджету. Побігати трошки, поки людина знаходиться на фронті, і вирішити питання. Вони взяли, підробили контракт, за що будуть зараз відповідати за триста шістдесят шостою статтею Кримінального кодексу.
Чоловіки двадцять першого червня знову поїдуть у зону АТО. Там вони захищатимуть свою країну, щоб їхнім кривдникам спалося спокійно під мирним небом і сподіватимуться на верховенство закону та правосуддя.